Олія, м'ясо, овочі, консерви власних запасів у держави достатньо. Програми розвитку на паузі, в пріоритеті пенсії та зарплати. Від щирого серця допомога біженцям з України. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Забезпечити республіку продуктами власного виробництва нині – це одне з пріоритетних завдань. Президент Вадим Красносельський відвідав сьогодні парканське підприємство «Холпарк». Фірма відома в республіці своїми овочами та зеленню, які реалізує цілий рік. А ще тут виготовляють соняшникову олію. Главі держави показали виробництво, новий склад-холодильник та теплиці.
Паркани підприємства «Холпарк» вже протягом 5 років тут виготовляють один з найзатребуваніших у населення продуктів – соняшникову олію. Щодня з конвеєра заводу сходить по 4-5 тисяч пляшок. Це не межа, кажуть на виробництві.
И можем получить до 7, до 8 тисяч літрів.
Можемо Отримати до 7-8 тисяч літрів за добу. В тандемі з іншими підприємствами, які виготовляють нерафіновану олію, ми можемо забезпечити повністю цим продуктом нашу республіку.
Олія рафінована та нерафінована холодного віджиму, а ще класу преміум, призначена для приготування їжі для дітей. Почали на підприємстві виготовляти соєву олію. Кажуть, придністровцям подобається. Сировину раніше завозили здебільшого з Молдови. Зараз невигідно. Треба забезпечувати самим. Поки на складах підприємства насіння соняшнику є, але його до нового врожаю не вистачить.
Задача основная – это обеспечить внутреннего потребителя.
Завдання основне – забезпечити внутрішнього споживача. Ви бачите ажіотаж в Європі, а олія – продукт один з перших для виробництва. Як не було б важко, ви відпрацьовуєте варіанти всі, і найкоротший термін має бути рішення. Перше – законодавче, розробити механізм. Законодавча ініціатива буде направлена до Верховної Ради, щоб Парканський завод був завантажений зерном. Ми не повинні допустити істерики з відсутності олії в наших магазинах.
Вирощує Холпарк і картоплю. Для її зберігання на підприємстві збудували спеціалізовані склади-холодильники. Працює тут і сортувальна лінія. Для збільшення виробництва придністровських сільгоспвиробників має бути гарантований ринок. Один з варіантів – це держзамовлення. Воно має охоплювати всі основні продукти.
Надо также вырабатывать механизмы.
Треба виробляти механізми для того, щоб підприємців, які мають землі під меліорацію, навантажувати ще й вирощуванням наших традиційних овочів – картопля, капуста, буряк, морква, цибуля – те, що входить до борщової корзини. І щоб ці овочі були в широкому доступі в наших магазинах.
Показали президенту і теплиці. Тут ростуть улюблені багатьма парканські огірки. За місяць будуть свої помідори та перець. Все йде на внутрішній ринок. А це підприємство «Фіальт Агро», одне з найбільших у республіці. Тут виготовляють м'ясо-молочну продукцію. Щомісяця у торговельну мережу «Благода», а це 32 фірмових магазини, надходить понад 220 тонн ковбасних виробів та напівфабрикатів. А ще щодня тут перероблюють 20 тонн молока. Виробничі потужності підприємства вдвічі більші. Так що дефіциту м'ясної та молочної продукції у Pridnestrov'ї не буде. Республіка не перший рік працює над тим, аби забезпечити продуктову самодостатність.
Нельзя забывать, что земля наша государственная. И правильно вы абсолютно
Не можна забувати, що земля наша державна, і основне завдання наших сільгоспвиробників – забезпечити державу та громадян нашої республіки. Решту, звичайно, надлишок, будь ласка, продавайте за будь-яку ціну, і експорт однозначно сприятиме цьому. Ми маємо ставити умови підприємцям, але умови мають бути розумні, щоб будь-який аграрій відчув прибуток, мав обігові кошти, мав гроші, щоб посіяти, сплатити зарплати, податок. Тому має бути такий дуже зручний механізм для всіх. Держава, крім землі, вкладає дуже серйозні кошти у меліорацію. У нас є доступна ціна на енергетику, доступна ціна на воду. Звичайно, мають бути обтяження. Це нормально. Крім того, що ми аграріям надаємо відповідні кредити та фінансову підтримку. Ми не вимагаємо зайвого, ми вимагаємо необхідного, необхідного громадянам нашої республіки.
Курс російського рубля впав. Реальний розмір російських пенсій менше. Наших пенсіонерів підтримують. Це ініціатива президента. Вадим Красносельський запропонував запровадити механізм доплат.
Сума доплати буде такою, щоб розмір російської пенсії був не нижчим за пенсію, призначену конкретному одержувачу в Pridnestrovie. Вважаю, що механізм має запрацювати у беззаявному порядку, тобто пенсіонерам не доведеться звертатися за перерахунками. Компенсація різниці нараховуватиметься автоматично та виплачуватиметься разом із основною сумою. Вважаю, що депутатський корпус підтримає цю ініціативу.
Про це і не лише говорили і в уряді. Подробиці далі.
Криза неминуча, світова економіка під ударом. Придністровська не виняток. Ми залежимо від експорту та імпорту. Світові процеси на нас безпосередньо впливають. Є прогнози, якщо ситуація не зміниться, спад економіки відсотків на 20 або мінус мільярд рублів доходів із бюджету. Про це говорили в уряді. Головне завдання – виплатити вчасно і в повному обсязі пенсії, зарплати, допомоги. І тому на паузу доводиться ставити програми розвитку.
Пока принято решение о практически полном приостановлении.
Поки що ухвалено рішення про практично повне зупинення програми з фонду капвкладень за винятком невеликої кількості об'єктів, які мають переважно соціальну спрямованість. Хочу зазначити, що ми будемо стежити за розвитком подій, і якщо ситуація змінюватиметься на краще, якщо прогнози коригуватимуться, то роботу фонду капвкладень потихеньку будемо відновлювати, тому що від його роботи залежить не тільки стан інфраструктури, а й стан будівельних підприємств та трудових колективів.
Тимчасовий стоп і за дорожнім фондом, фондом розвитку підприємництва та туризму. Знову ж таки, з деякими винятками.
В целом хочу отметить, что, несмотря на все сложности,
Загалом хочу зазначити, що попри всі складнощі, фінансова ситуація перебуває під контролем. Ви знаєте, що на рівні уряду підготовлено рішення щодо компенсації пенсіонерам, які отримують виплати в іноземній валюті тієї різниці, яку вони втрачають через інфляційні процеси. Цей механізм буде реалізовано найближчим часом.
Працюють разом із бізнесом, щоб не було дефіциту продуктів. Запаси ліків також є, їх поповнюватимуть. Ще завдання – зберегти трудові колективи та рівень зарплат. І тому розроблять заходи підтримки. Їх ще обговорять.
Pridnestrovie продовжує приймати і надавати всіляку допомогу біженцям з України. З 24 лютого вже понад 17,5 тисяч прибулих знайшли у нас тимчасовий притулок. Це ті, хто залишався у нас хоча б на день. Наразі в республіці працюють 7 пунктів тимчасового перебування. Якщо потрібно, розгорнуть ще місця. У резерві таких 16. В них можна буде розмістити ще 1825 осіб. Усі ж приїжджі у нас забезпечуються безкоштовною медичною допомогою. Для дітей є можливість займатися музикою, спортом, відвідувати школу «Малятко». Безкоштовно біженці відвідують культурні заклади, для них організовують і ознайомчі екскурсії. Надходять же від них і заявки на працевлаштування.
Непонятно, сколько будет продолжаться вся эта история.
Незрозуміло, скільки триватиме вся ця історія в Україні. Люди сюди зайшли, хтось поїхав. Дуже багато лишається людей тут у нас, і виникає питання працевлаштування цих людей. Тому попрошу розробити механізм, щоб була можливість тимчасового працевлаштування громадян, які тимчасово перебувають у нашій республіці.
Продовжують навчатися у нас і діти-біженці. До шкіл ходять понад 500 учнів, в дитячі садки більше 200 малюків. Харчування за рахунок нашого бюджету.
Профілакторій «Металург» маленька Сабріна спокійно спить, адже тут вона у безпеці. З Одеси до Рибниці приїхала разом із усією своєю родиною.
Нам повезло, что мы попали.
Нам пощастило, що ми потрапили саме сюди, у цей профілакторій, бо тепло, прибирають, білизну постійно міняють, годують дуже добре. Взагалі люди такі чуйні. Навіть коли ми їхали дорогою Придністров'ям, хтось воду давав, хтось пояснював, як дістатися. У мене аж мурашки йдуть по шкірі. Настільки нас, українців, ваша країна прийняла із задоволенням.
Речі для дітей, памперси та іграшки – все це зібрали небайдужі рибничани. На поверсі облаштували ігрову. Тут можна подивитися і мультфільми.
Игрушки, ну, все.
Іграшки, коляску нам принесли, у нас дитині рік. І адміністрація приходить, приносить якісь речі, миючі засоби. Щодня питають, кажуть, кому що треба, записуйте, внизу зошит.
А це спорткомплекс ювілейний. Нині тут теж приймають гостей з України. Юлія Поліщук приїхала з Одеської області із трьома дітьми. Старша навчається у Рибницькій українській школі, маленький Рома солодко спить, а трирічна Ліда тестує іграшки та гірки.
Она упала.
Минулого року спорткомплекс відремонтували за програмою капвкладень, облаштували ігрову кімнату. Зараз вона якраз у нагоді для дітей. Тут вони відволікаються від усього.
Прийняли нас добре, люди ввічливі, дуже вдячні за це. Допомагають, на любу потребу реагують, дуже дружні, відзивчиві.
У спорткомплексі організували кімнату для чаювання. Їдальні тут немає, тому приїжджих з України годують у 9-й школі.
Зустріли тут дуже добре. Нас кормлять три рази на день, дуже добре кормлять. Не завжди вдома таке буває. Не завжди таке їмо, це воно так, я кажу, як воно є.
Зараз у Рибниці понад 80 біженців з України. Допомогу їм можна залишити на вахті Рибницької держадміністрації. В основному це засоби гігієни, памперси та дитяче харчування.
В Дубосарах продовжують надавати допомогу біженцям з України. Волонтерський центр «Ми поруч» організував збір продуктів харчування та предметів першої необхідності. Усе за потребами роздають прибулим до нас ПМР українцям.
В офісі волонтерського центру «Ми поряд» не розвернутися. Всюди розсортований одяг, продуктові набори, крупи, макарони, консерви, цукор, чай, предмети особистої гігієни. Все це допомога звичайних дубосарців та міських підприємств біженцям України.
Собрали ее игрушки, вещи.
Зібрали речі та іграшки, ще принесемо, сходимо, побутову хімію купимо. Я розумію, це дуже складно для людей. Я не хотіла б опинитися в такій ситуації. Ми маємо допомогти цим людям.
Это профсоюзные деньги.
Це профспілкові гроші. Було виділено 10 тисяч рублів, закуплено все необхідне, щоб людина зрозуміла, що не кинута, що вона не одна. Розуміємо, що їм тяжко, думаю, що це не остання допомога.
Волонтерський центр видає продуктові набори і формує базу біженців, адреси та телефони для зворотнього зв'язку. Підтримувати українські сім'ї планують і надалі.
Продуктовые наборы формируются по мере поступления.
Продуктові набори формуються в міру надходження товару. Швейна фабрика укомплектувала за єдиним списком 40 наборів. Ними забезпечуємо біженців. У Шерифі ми поставили кошик добра зі зверненням до покупців виявити милосердя і опустити в кошик продукти або засоби миючі. А потім ми докладаємо в набори і роздаємо біженцям. Дякуємо тим людям, які дали притулок біженцям. Не всі приїхали до рідних. Є чужі люди, які один одного побачили, прийняли та поділилися житлом, продуктами.
Анатолій Опря – електромонтер. Дружина працює в дитячому садочку. Днями прийняли шістьох біженців з України – троє дорослих та троє дітей.
Помогаю, так как у людей неприятности, несчастья.
Допомагає, бо у людей нещастя. Прийняв, бо потребують допомоги. Місця вистачає, живемо у тісноті, але не в образі.
Збір гуманітарної допомоги продовжується. Зараз потрібні дитячі шампуні, мило, підгузки та підлітковий одяг і взуття. В центрі «Ми поряд» чекають на благодійників.
І до коронастатистики: за добу в нас 43 хворих, одужав 81 пацієнт. Ковід-хвиля у Придністров'ї йде на зниження, але розслаблятись рано. Як і раніше, щодня помирають люди, багато важких хворих.
Даже по опыту прежних волн.
Навіть із досвіду колишніх хвиль падіння не суттєве, бо якщо згадати історію, коли хвиля йшла на спад, а у нас на добу було по 30-50 людей, а тут 200, і не треба ставитись до цього просто так. Коронавірус є і нікуди не дівся. Люди в реанімації, люди під апаратами ШВЛ. Щотижня помирають 20 і більше людей. Це страшна цифра. Тому всі ці заходи, які є, їх треба дотримуватися. Заходи особистої безпеки, носіння масок, дистанції, треба думати про здоров'я. Особливо це стосується людей похилого віку та тих, хто має супутні захворювання.
Як і раніше, актуальна вакцинація. Препаратів у нас достатньо. Є Сіновак, AstraZeneca, Супутник та Модерна. Незабаром прийде і Pfizer. Вистачить усім охочим. Тим часом світ поступово забуває про обмеження. Саме завдяки вакцинації. Все більше країн знімають карантин та повертаються до допандемійного життя. У Молдові скасували QR-коди на відвідування музеїв, ресторанів, торгових центрів. Від учора у Франції більше не потрібно носити маски. А в Австрії вакцинація проти ковід тепер добровільна. Раніше була обов'язковою для всіх, хто старший 18 років. У нас також майже всі обмеження зняли. Щоправда, ми, як і раніше, носимо маски в громадських місцях, транспорті та магазинах. Поки що обмеження діють до 31 березня. Напередодні президент Красносельський запропонував продовжити їх до 30 червня. Документ планують розглянути вже завтра у Верховній Раді.
І знову про продукти. Тема актуальна. М'ясом птиці Pridnestrovie може забезпечити себе без проблем. У країні кілька птахівницьких підприємств, найбільше у Григоріопольському районі. Тут за рік виробляють понад 2000 тонн курячого м'яса. Григоріопольський район, неподалік місцевого водоспаду, 10 пташників. Це найбільша птахоферма республіки. Ось цим курчатам лише 3 дні.
Цыпленок завезен с Молдовы. Финальный гибрид.
Курчата завезені із Молдови. Чим хороша ця порода? Швидке зростання, ніжне м'ясо, мінімум витрат з годування. Спеціально у нас стоїть комп'ютерний мікроклімат. Комп'ютер регулює вологу, температуру. Наше завдання – спостерігати за птахами і робити поправку, аби вони мали корм, воду та тепло.
За курчатами постійне спостереження 24 на 7. Якщо збиваються докупи, значить прохолодно. Якщо розпускають крила – спекотно. Оператор регулює клімат-контроль і кожні 2 години подає воду та корм. Процес автоматизований. Через 45 днів юні курчата важитимуть по 2,5 кілограми.
У нас более 120 тысяч голов птицы.
У нас понад 120 тисяч голів курчат-бройлерів, які дають змогу виробляти близько 2000 тонн м'яса птиці. Якщо буде стабільна реалізація, зможемо збільшити кількість поголів'я. Реалізуємо по всьому Придністров'ю. Ми маємо 17 фірмових магазинів.
На початку цього року Григоріопольська птахофабрика запустила цех із виробництва гранульованих кормів. Наразі обладнання налагоджують. У складі кормів кукурудза, соняшник, макуха, шрот. Все з наших полів. Так, м'яса птиці під маркою «Зроблено в Придністров'ї» вистачить усім, говорять на підприємстві. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.